Готові створити свій перший онлайн-курс, але не знаєте, з чого почати? Ось кілька перших кроків, які допоможуть вам почати цей захопливий процес. Визначте структуру. Подумайте про те, як розподілити матеріали на модулі або уроки. Це допоможе зробити курс логічним і зрозумілим. Виберіть формат. Плануйте контент. Складіть план кожного модуля. Визначте, які теми ви будете висвітлювати і в якій послідовності. Створіть матеріали. Починайте з основного контенту. Наприклад, записуйте відео або пишіть тексти. Пам'ятайте про якість. Чим краще матеріал, тим більше користі він принесе вашій аудиторії. Тестуйте і вдосконалюйте. Протестуйте курс на великій аудиторії, отримайте зворотній зв'язок і внесіть необхідні корективи. Початок створення курсу може здаватися складним, але крок за кроком ви зможете створювати продукт, яким будете пишатися.